Взагалі фестиваль проходить в вісімнадцяти містах нашої країни, включно з Кривим Рогом. Фестиваль абсолютно є безкоштовний. На всі покази можуть діти і дорослі прийти. Попередньо тільки треба зареєструватися на сайті або подзвонити мені і також зареєструватися. Фестиваль триватиме з двадцять сьомого травня по п'яте червня. Це фестиваль організований компанією Art House Traffic і нашими партнерами з Євросоюзу, інститут, французький інститут Гьоте, інститут, посольство Швеції, Швейцарії, Норвегії. Це європейське кіно і, і анімація. Це всі фільми перебували на інших міжнародних фестивалях. Це досить високого рівня фільми і, і анімація. Взагалі піднімаються теми різні, різні батьків і дітей, людей і тварин. У нас буде десять днів, як ви зрозуміли, фестиваль іти. До речі, де він буде проходити, це Одеса кіно, кінотеатр. Там зала на сто дев'яносто чотири місця, але вже, я вам скажу, вісімдесят-дев'яносто відсотків квитків розібрали. Тому поспішайте, реєструйтеся і приходьте.